2024 рік став періодом випробувань та адаптації для ринку праці Шосткинської громади. Про це розповів очільник Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості Микола Чернов. За його словами, послугами центру протягом року скористались 2072 мешканці громади, а роботу за сприяння служби зайнятості отримали 959 осіб. З цієї кількості 530 осіб мали статус офіційно зареєстрованих безробітних, тоді як решта були шукачами роботи.
З нашою допомогою роботу знайшли 38 осіб з інвалідністю, 103 внутрішньо переміщені особи і 21 учасник бойових дій. Я наголошую саме на цих категоріях, оскільки самі розумієте, яка ситуація, і ми маємо обов'язки саме перед, підвищені обов'язки саме перед такими категоріями осіб, які звертаються до центру зайнятості.
Окрім того, вдалося забезпечити першим робочим місцем 32 молодих людей. Протягом минулого року роботодавці Шосткинської громади подали до центру зайнятості 1065 вакансій, 839 з них були укомплектовані. Окрім того, служба зайнятості активно пропонувала можливості тимчасової зайнятості. Одним з важливих напрямків роботи стала організація громадських робіт, робіт тимчасового характеру та суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану.
Протягом минулого року по Шосткинській територіальній громаді ми спільно з нашими виконавцями цих робіт уклали 13 договірів на проведення громадських робіт. В цих роботах приймали участь 155 осіб. В роботах тимчасового характеру, це мається на увазі за рахунок коштів роботодавців, приймали участь 56 безробітних громадян. Фактичні витрати на проведення громадських робіт склали більше 1 мільйона 700 тисяч гривень.
Фінансування таких робіт здійснювалося спільно з місцевого бюджету та коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування.
Ми щиро вдячні місцевій владі за те, що вони фінансують проведення громадських робіт для безробітних і виплачують заробітну плату. Роботи, звісно, за кошти місцевої громади, це були роботи по благоустрою території нашого міста.
За кошти фонду безробітні виконували суспільно важливі завдання, зокрема чергування в пунктах незламності, заготівля дров для військових та населення, приготування їжі для військових та виготовлення маскувальних сіток. Крім громадських та тимчасових робіт, у минулому році активно використовувалась така форма тимчасової зайнятості, як суспільно корисні роботи під час воєнного стану.
Ці роботи проводились за ініціативою воєнного військового командування та місцевих органів виконавчої влади. І в цих роботах протягом минулого року брали участь 670 осіб, і, до речі, ці роботи Ну, були популярні серед внутрішньо переміщених осіб, в яких взяло участь 130, ну, внутрішньо переміщених осіб. Ці роботи фінансувались повністю за рахунок фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття.
Служба зайнятості також використовує активні програми зайнятості та фінансової підтримки роботодавців, надає їм компенсації за працевлаштування окремих категорій безробітних.
Можемо і надаємо компенсацію за працевлаштування молоді на перше робоче місце, учасників бойових дій, людей, які мають інвалідність, внутрішньо переміщених осіб, довготривалих безробітних, осіб так званої квотної категорії, тобто <clears throat> які мають особливий захист соціальний, безробітних, яким до виходу на пенсію залишилось 5 або менше років.
У 2024 році роботодавці отримали компенсації за працевлаштування 103 безробітних на суму близько 1,5 мільйони гривень.
Зараз ми акцентуємо увагу і закликаємо роботодавців брати на роботу людей з інвалідністю, зокрема другої або першої групи. Ми маємо можливість надавати компенсацію на облаштування робочого місця для людей саме з такими групами інвалідності. Ця програма діяла протягом минулого року, і 8 роботодавців Шосткинської територіальної громади отримали таку компенсацію на суму близько 600 тисяч гривень.
У 2024 році було відкрито офіс, де надаються консультації для мікро та малого бізнесу щодо використання грантових програм. 44 об'єкти підприємницької діяльності отримали гранти на суму 8 мільйонів гривень, що дозволило створити 88 нових робочих місць. Працівники, працевлаштовані завдяки грантам, гарантовано матимуть роботу щонайменше 2 роки.
Станом на 1 січня кількість безробітних, зареєстрованих безробітних по Шосткинській міській територіальній громаді, вона зменшилась порівняно з минулим роком і складала 427 безробітних громадян. За статтю це переважна більшість, більше 80% це жінки. От, як я вже кажу, що 427 безробітних всього, то чоловіки з них становили 75 осіб.
Матеріальне забезпечення з безробіття залишається на рівні минулого року. Мінімальний розмір допомоги становить 1500 гривень для тих, хто давно не працював або був звільнений за статтею, та 3600 гривень для застрахованих осіб з невеликою заробітною платою. Максимальний розмір допомоги – 8 тисяч гривень. Тривалість виплат – 3 місяці. А для осіб, яким до пенсії залишився один рік – 360 днів.